дванадцятого грудня Державний навчальний заклад Ковельський центр професійно-технічної освіти відзначає п'ятдесят сьому річницю з дня створення.
Вітаємо всіх тих, хто брав і бере участь у розвитку центру, хто складає його історію, його славу і гордість. Наш центр – це наша історія. Історія живе конкретно в людях, у нас, у всіх і в кожнім окре- зокрема. І поки серце небайдуже б'ється в грудях, рокам і людям забуття нема.
Сьогодні серце центру енергійний та мудрий директор Сергій Антонюк. Його мудрість та досвід допомагають розвивати центр, зберігаючи традиції та освоюючи сучасні підходи до навчання. Запрошуємо до слова директора Сергія Миколайовича Антонюка.
З нагоди п'ятдесят сьомої річниці закладу, який сьогодні носить назву Державний навчальний заклад Ковельський центр професійно-технічної освіти, хочу привітати усіх причетних до цього дійства. Насамперед, велика вдячність тим людям, які стояли у витоків створення закладу, які своєю працею, своєю послідовною роботою примножували і розвивали здобутки закладу. Також велика вдячність тим особам, які в буремні дев'яності не опустили руки, а витримали цей етап і створили заклад, який пройшов складну життєву позицію.
І найбільша вдячність тим особам, які сьогодні розмножують і творять історію закладу. Вітаю всіх з цим святом. Бажаю всім насамперед мирного неба, міцного здоров'я і тих здобутків, які кожен для себе запланував в майбутньому.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Шла вона в садок повз осокори, задивилася на високі гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини проколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Вже за обрій сонечко сідає, з полонини вівчар співає. Я прийду до тебе, як отару, з водопоя зажену в кошару. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в Куточку жде дівчина, жде. Ось і вечір в'ється біля броду, черемоші п'ють холодну воду. У садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку жде дівчина, жде. Вівчара в садочку, тихому куточку жде дівчина, жде.
Ці люди супроводжують нас протягом навчання. Вони непомітні, але дуже важливі, бо щодня працюють для нас. Завдяки їхнім золотим рукам та щирому серцю в нашому центрі чисто та охайно.
Вчасно нараховується стипендія та заробітна плата, готуються смачні обіди.
Працює бібліотека.
Весело і цікаво проходять всі свята та виховні заходи.
Надається перша медична допомога.
Працює комп'ютерна техніка.
Дякуємо вам за вашу працю.
Нічка гори вкрила, полонину всю залила, а дівота сніжно біла, буду це я впізнав. Він дивився в очі сині, тихо першість на соснині, і слова палкі любові, він до неї промовляв: гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, вона вже Вже пройшло гаряче літо, гуцул любив скрито, а гуцулку чорнобриву і в останню ніч прощав. Черемоші дали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині, сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов, душа страждає, нотки біди лунає, а ще серце кохає, мов гаряча вода.
Але вся праця була б марною без тих, в кого вкладають педагоги душу і серце, віддають знання і сподіваються, що вони досягнуть успіху і прославлять наш навчальний заклад. Це наші випускники.
За п'ятдесят сім років їх було майже сімнадцять тисяч талановитих, успішних, веселих, креативних, мужніх, найкращих. Вони захищають нашу Україну, працюють на підприємствах країни, виховують дітей, будують наше майбутнє, таким чином прославляючи наш навчальний заклад.
Нехай же доленька свята вам подарує день щасливий, щоб не згасали доброта, здоров'я, радощі і сила.
Щоб непростий, почесний труд був плідний, як багата осінь. Щоби новий, щасливий день вам тільки радощі приносив.
З днем народження, Ковельський центр професійно-технічної освіти!
З вечора до гожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки клала. Де чорна ниточка розставання, а червона ниточка до кохання, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця, бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця.
Вечорами Божого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, тую вишиваночку душу вклала, вишивала дівчина, вишивала, тую вишиваночку душу вклала.